От де ми їх знайдемо, я не знаю. Тобто я зараз буду сильно переживати за США та Європу. Я роблю переклад своїх роликів на 5 мов відразу, тому що, знову ж таки, хто не знав, інтелектуалам треба докладати більше зусиль і більше перекладів, збільшувати видачу. Тому що глупота прорветься сама. А нам треба пробивати, так би мовити, бетонні стіни. І я це буду робити найближчим часом. Тому що суспільство також, воно несе певний рівень відповідальності, але воно як мінімум обрало цю владу. І що ви мені пропонуєте? Тобто я не збираюся дивитися на цю владу, чесно. От я чудово знаю, що ця влада має вкрай низький коефіцієнт корисної дії, і триматися за неї я б не стала. Бо вона елементарно, вона того не варта. Але, так би мовити, добре, війна, ля-ля, тополя, так не можна, ну окей. Не можна, то не можна. Але умови тоді треба створити для влади такі, щоб вона просто не змогла, так би мовити, приховати роботу парламенту від народу.